Наскільки дійсно країни Європи можуть замінити буквально ту допомогу, яку надають Сполучені Штати?
Ви задавали це питання фактично на початку. Я би хотів повернутися до політичної заяви Умєрова. Я би хотів насправді від них не полі... від, не, від нього не політичних заяв, а конкретно зроблених результатів. А, і в більшості випадків він, вибачте, просто піариться. Він повторює ту інформацію, яка була відома, зрозуміла і раніше, і щодо данської моделі, і щодо грошей, і сум озвучених, і країни, які це надають. Так, ми цим країнам надзвичайно вдячні. Часто вони більш активніші в цьому. Чому? Перше, тому що в них є кошти. Друге, вони розуміють і вони більше дбають про європейську безпеку з допомогою власних інвестицій. А, а ми, на жаль, не всі навіть українські стартапи військових озброєнь достатньо підтримуємо. Розподіл цих коштів йде не завжди ефективно, і говорити те, що Україна отримала один і три мільярди євро, на мій погляд, є нечесним, тому що заходять ці гроші на підприємства В П К, які знаходяться і поза Україною. І Україна умовно отримує зброю з цих підприємств в достатній кількості. Більш того, за кордоном, якщо знаходиться підприємство, ця зброя може продаватися і за кордоном. Якщо підприємство знаходиться в Україні, ви знаєте, що є заборона на експорт української зброї. Тому це не зовсім правильно, Україна отримує один і три мільярди за євро на данську модель, а в тому числі українські компанії і за кордоном отримують на виробництво. Але чи попаде вся зброя сюди в Україні? Я би хотів насправді побачити цей звіт. Думаю, що нам знову ж таки скажуть, що це секретна інформація, але давайте говорити відверто. Європа теж потребує цього озброєння, тому в довгостроковій перспективі це дуже правильна історія. А що стосується українських виробників, на жаль, ми маємо приклади того, що вони засновують підприємства за кордоном через те, що ту кількість зброї, яку вони вже роблять всередині України, платять податки, створюють робочі місця, вони не можуть продати з двох причин. Перше, Міноборони не хоче викупляти в них цей об'єм. А друге, Міноборони неправильно трохи планує взагалі закупки цих. Тому що ви знаєте, що фактично влада вся, навіть в агентство оборонних закупівель, вона зосередилася в руках зараз однієї людини, міністра оборони Умєрова.